Доброго здоров'я, березень! Походимо по перспективних лісових точках. А перспективні зараз отакі вербняки, осичники, перспективні щодо весняних грибів. Зі мною Мухтар. Весняних грибів ще нема, але дивимося, де вони можуть бути і що тут є. Такі. Качається в торішньому листі, як кабанчик. <laughs> Вивалявся. Тут поки що є рясні весняні вербові котики. Отака тут копанка, і на березі копанки осика. Здавалося б, вона одна і малася бути здоровою, але за неї вчепилася глива чомусь. Вона вже стара негодна, але сам факт, що на цьому дереві є глива, а воно пошкоджене, он яка вирва всередині стовбуру. А далі дятел продовбав. Ідемо далі. Дуже порадувала грамотність наших людей. Подивіться, як екологічно спускають сік з берези. Малесенький отвір, далі трубочка. І сік собі спокійно капає в бутлик. Сьогодні холодно, <laughs> прогнозують у нас навіть сніг, але сік поки що йде. А там він капає. Що? Тоже соку хочеш? І тут так само сік гарнесенько капає в пляшечку. Дереву такий спосіб не сильно зашкодить. Правда, придивилася, пляшка виповнена, заповнена, соку вже набігло, а хазяїн чогось не забирає. Що? Це не наш сік. Це не наш сік. Тебе не пригощають. Ідемо вперед. В березовому лісі ожили, піднялися листочки суниці. Такі зелененькі, он свіженькі лізуть. Заважаєш мені. Мухтар заважає, як завжди.
А між ними отакі дрібненькі листочки підмареннику чіпкого. Уже їх можна брати на салат. Листочки на довгому стеблі, ще вони не чіпляються, ще гачки не повиростали в них, але вже гілочки можна брати на салат. Ну, перевів. Ось тут в другому місці нарвемо. Маленькі ще стебла. Мухтар думає, що щось смачненьке, а вхопить і не їсть. Мені ж не жалко для нього вітамінів. Але йому не смачно. Он як цвітуть сережки горішника, вже вони давно не пилять, вже цвітуть. Ні, ще трошки є пилку в них. <laughs> Нащо воно тобі? От нащо воно тобі? Все йому подавай. <laughs> Все треба з'їсти. Колись нарвешся на щось погане. <laughs> Не можна вхопити. <laughs> Вхопив. Ну що, нічого цікавого. Виявилося, що нічого доброго для Мухтара. А тепер уже просто спортивний інтерес. <laughs> Просто пострибати. Іграшка. Сережки горішника – цікава іграшка. От добре, що вирвалися з дому, да, Мухтар? Можна погратися, порозважатися. Отакі ще їсть трохи. Подивіться, які вже бруньки у червоної бузини. За моїми спостереженнями, саме червона бузина найперша відгукується на весняне тепло. Бруньки лопнули і випускають листочки. Перед нами дуже красивий куточок лісу, дубово-березово-сосновий, мішаний ліс. Сонечко виглянуло, небо голубе, дуже красиво в лісі.
Улюблена розвага Мухтара – побігати по колоді. І, і ще й розкурочити її. Отак. Зелена травичка пробивається, щось він там вишукує і їсть. Хтось активно спускає березовий сік, поставив скляні банки, забив в дерево жолобки, це вже трошки не так, як ми бачили на початку за допомогою крапельниць. Ось баночка, там і там активно біжить. А тебе ніхто не пригощає, так? Тобі печалька. Тут на сонечку сік активніше біжить. Мені чоловік уже наносив, я вже закрила. Дожили ми з вами до справжньої весни. Посходила яглиця. У неї зараз такий добрий смак, трішки смолистий. Вона молоденькою, дуже мені подобається. Беру на салатик. Колись люди, <laughs> коли після довгої зими сходила яглиця, дуже раділи, тому що вона їстивна і вже було що їсти. Це було колись, а зараз ми збираємо вітамінки. Перші смачні дикороси.
Ух ти, хуліган! І гравілат міський є. Теж візьмемо до салату. Здалеку навіть видалося, що це глива, така світленька, а це старенький трутовик різнокольоровий, вже доживає свій вік. Ось е, він був такий гарнесенький, ще помітно фарби. А вже сережки з осики опадають. Можливо, десь є зморшкові. Отакі сьогодні для вас новини з лісу в другій декаді березня. Мухтар вже наганявся, Мухтар додому.